Одного разу прийшла до нас осінь. Тихо, без поспіху, але з відчутним шурхотом листя під ногами. Вона принесла з собою прохолоду, перші золотаві кольори та запах дощу. Сонце вже не так яскраво світить, як влітку. Його промені лагідніші, а дні коротші. Дерева почали змінювати свої шати. Їхнє зелене листя поступово стало жовтим, червоним та помаранчевим. На кожному кроці можна побачити справжні кольорові килими з листя, що падає на землю. Цей килим – своєрідний дарунок осені, який перетворює звичні стежки на казкові. Птахи теж відчули зміну. Перелітні птахи збираються у великі зграї та готуються вирушити у теплі краї. Їхні голоси лунають прощальним співом, ніби вони прощаються з рідними місцями до наступної весни. На полях і городах кипить робота. Люди збирають врожай, зберігаючи овочі та фрукти на зиму. Земля наче віддає свої плоди, аби підготуватися до відпочинку в холодну пору року. Осінь – час дощів. Небо часто ховається за сірими хмарами. Із них крапля за краплею ллється дощ. Він змиває пил літнього дня, наповнюючи повітря свіжістю. Вода живить землю, готуючи її до спокою зими. А ввечері осінь приносить особливий затишок. Вдома тепліше і хочеться закутатись у плед, слухаючи, як за вікном шумить вітер або стукають краплі дощу. Ось так осінь готується до відпочинку та вносить свої зміни в природу.